Доброго дня, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас на огляді новинка 2025 року. Це ліхтар від компанії Skilhunt. Skilhunt на елементі AA14500 EC 150. Умовно його можна назвати нащадком ліхтаря М150, але саме умовно, хоча ми будемо їх зрівнювати. Друзі, нагадую, для відвідувачів каналу, які проживають в Україні, є вигідна пропозиція. За промокодом FonaristS ви можете придбати дуже широкий асортимент туристичних та інших багатьох товарів за посиланням під цим відео. Ліхтар надходить у стандартній коробці від компанії Skilhunt. Тут ми бачимо інформацію, що у нас тут нічия 5000 Кельвін, і більш ніякої такої цікавої інформації ми тут не бачимо. Зрозуміло, що по всім інших параметрах не вказують інформації, тому що діоди бувають різні, ставлять різні тріпли. А тут саме тріпл. Щоб не повертатись, кажу про комплектацію. Це отакий ремінець, дуже цікавий, дуже схожий на той, що йде також із найткорами, але тут є така цікава деталь. Це оцей дріт скручений для того, щоб було зручно чіпляти даний темляк на ліхтар. Також, звичайно, йде кабель зарядний, йдуть два кільця. Да, також кліпса в нас є. Кліпса стандартна, я на ній зупинятись не буду, тому що це стандартна кліпса, яка йде з цими всіми ліхтарями. Як бачите, я її позаміняв тут так, тут так, тому що мені вона незручна. По-перше, я на кепку не чіпляю ліхтарі, а так вона дуже масивна і дуже заважає, як на мене. Тому краще одностороння кліпса, звичайно. І також з ліхтарем надходить інструкція. Інструкція непогана. Тут є, ось бачите, система керування ліхтарем. Вона стандартна, така як і на М150. І ось така інформація по режимах. Кому цікаво, можете зупинити і роздивитись її в подробицях. Я на цьому особливо зупинятись не буду, скажу лише, що при виборі ліхтаря ви можете також вибрати не тільки колір корпусу, а він чорний, синій, коричневий і оранжевий. А можете також вибрати батарею, тип батареї і діоди, теплі чи холодні. Ну як теплі? Ніч я тут, скоріш за все, не тепла, а нейтральна, 5000 Кельвін.
А холодні діоди ставлять SFT25 Luminous. Чим завжди вражає Skilhunt, це різноманіттям не тільки кольору корпусу, а також вибором діодів. З цим проблем немає. Тепер давайте розглянемо корпус і в чому різниця між М150 і EC 150. Хоча цей ліхтар і є нащадком цього ліхтаря, але у них різна оптика. Тобто тут рефлектор ставиться. Я чому їх два положив, тому що тут я замінив на тір оптику. Тобто це вже також друге світло. І трипл. Як на мене, трипл, особливо в таких малих ліхтарях, це дуже сумнівне рішення. Звичайно, це окремо вибір кожного, але я вважаю його нерентабельним. Чому, я поясню пізніше. Як бачимо, якість виготовлення на такому ж самому рівні, тобто дуже висока, але є деякі зміни. Як бачите, різна насічка. Як на мене, то ця трішки красивіша, нова. І також є зміна у конфігурації голови. Тобто тут голова дещо масивніша. Це із-за того, що тут стоїть не магнітний порт, як у цього ліхтаря, а стоїть Type-C порт. Як на мене, це більш прогресивне рішення, тому що із цим ліхтарем потрібно носити проприєтарну зарядку. Або просто заряджати окремо акумулятор, в якому є порт Type-C. Тут порт Type-C є прямо у самому ліхтарі, що є дуже добре. Ось так він відкривається, дуже зручно і надійно закривається. Це дещо зробило більш голову масивною, звичайно, але не наскільки, щоб це було незручно. Тобто, коли ж береш що цей, що цей ліхтар, зручно тримати обидва. Ось так заряджається ліхтар. І ось такий зарядний струм. Тобто практично 0,9 ампера. Що, погодьтесь, для такого акумулятора доволі багато. По кнопках можете подивитися самі. Тут кнопка нажимається легше і вона трішки утоплена в корпус. Тут вона нажимається тугіше і вона не утоплена, вона на одному рівні з корпусом. Сама теж нажиматись не буде. Я вважаю таку систему трішки більш надійнішою і красивішою. По безелю плюс-мінус майже однаково. Тут анодування дещо інше, але принцип залишається той самий. Тут ще є зубчики, як бачите, корона з зубчиками. Тут зубчиків нема на цій короні. Ну, зрозуміло, що це скоріше декоративний елемент, тому що ніхто таким малим ліхтарем не буде бити скло чи робити щось інше, для чого призначена ця корона. Ну і звичайно, із-за того, що тут трипл, то дещо більший діаметр саме в цій частині. По ребрах охолодження можна сказати, що паритет. Тут вони ось отут знаходяться, тут вони отак зроблені. І, як бачите, ліхтар дещо коротший.
Як на мене, краще б зробили або той же самий рефлектор на цьому ліхтарі, але з цією концепцією, тобто з концепцією порта USB-C. Було б краще, ніж Triple. Але так як я вже й казав, це моє суб'єктивне переконання, я нікому його не нав'язую, я просто дивлюся на практичність виконання і на практичність використання. Звичайно, що у ліхтаря є індикація батареї. Вона також зроблена, як і на тому ліхтарі, але дещо красивше. Подивіться, як тут. Тут просто така кругла цяточка загорається, а тут дуже красиво, так, наче пелюстки. По індикації однозначно плюс за цим ліхтарем. Вона просто красивіша. Тобто індикація така ж сама на чотирьохступенева, тобто синій, синій мигаючий, червоний і червоний мигаючий. Тут нічого нового в індикації, але є ще один нюанс. Якщо ліхтар уже дуже розрядився, то індикатор буде ще мигати кожні 2 секунди. А коли напруга на акумуляторі упаде нижче 2,7 вольта, світло вимкнеться взагалі. В принципі, така сама система використовується і тут. Просто тут вона дещо красивіше виконана. Тепер давайте розкрутимо, подивимося, як там всередині. Принцип той же: магніт, позолочена пружина, акумулятор. До речі, тут акумулятор я бачу на 1300 мАч, не зустрічав ще такої ємності. Саме більше я бачив у Nitecore, там 1100 мАч. Ну, тут все стандартно. Є механічний захист від переполюсовки, тобто із плоским плюсом необхідно буде ставити чи магніт, чи робити якусь напайку, якщо ви будете ставити такий акумулятор. Щодо керування, воно практично таке саме, як і на цих ліхтарях. Тобто, що в нас за основу? Основні режими ви викликаєте просто натисканням на кнопку, короткочасним натисканням. І ми перейшли на режим, який ліхтар запам'ятав із минулого використання. Утриманням кнопки ми переміщаємося між мінімальним, середнім і високим. Мінімальний, середній, високий. І так по кругу ви просто зупиняєтесь на тому режиму, що вам потрібен. Для використання я звично використовую середній режим. Подвійне натискання швидке викликає турбо. Турбо у нас двох градацій, тобто менше турбо, більше турбо. І воно також запам'ятовується. Тобто ви можете або більше турбо, або менше вибрати. І при наступному вмиканні турбо вімкнеться саме той режим, який запам'ятався.
При утримуванні кнопки із вимкнутого ліхтаря ми переходимо в режими Moonlight. Їх також два, і також утриманням ми можемо між ними переміщатись. Максимально просте керування. Мені видається керування у Skilhunt, мабуть, самим зручним серед таких ліхтарів. Також у нас є ще тройний клік. Тобто при натисканні три рази на кнопку ми викликаємо строб. У даному разі ви бачите строб змінний, дуже агресивний. І утриманням ми переходимо на інші сигнальні режими. У даному разі ми бачимо SOS. При наступному натисканні це отакий маяк. І знову повертаємось на строб. Погодьтесь, максимально просто і зручно. Нічого нового тут немає, це таке саме і в цих ліхтарях. А тепер, друзі, перейдемо до одного з основних постулатів, це саме світло. Зрозуміло, що у цих ліхтарях також вибирались діоди. Тут стоїть Samsung, тут стоїть Nichia, тут трипл Nichia. Чому я вам казав, що я вам скажу, чому я не люблю тріпли. Тріпли я не люблю тому, що вони менш продуктивні в плані освітлення і в плані рантайму, як на мій погляд. Чому? Так, це освітлює доволі велику територію, світло дуже широке і зблизька воно зручне. Також воно більш-менш зручне, якщо ви світите туди, де ліхтар дістає серединою світла, тобто середньою частиною світла. Але якщо ви йдете по якійсь дорозі, то у вас трішки провалена середина. Це перше. По-друге, щоб посвітити на ті ж самі 40 метрів, наприклад, на тріплі треба дати більше світла, тому що воно надходить також на периферію. Чи потрібна вам у ліхтарі, ручному ліхтарі, не налобному, така широка периферія? На мій погляд, це доволі сумнівно. Але факт залишається фактом. Щоб посвітити трішки далі, вам треба затратити більше енергії. А при такому елементі живлення це має значення. Крім того, хочу звернути вашу увагу, що той же Wurkkos TS21, який має елемент 21700, у якого значно більший і потужніший елемент живлення, і то він світить не так широко. Ось самі погляньте, я ще вам покажу це на стіні. Але зараз ви вже зможете подивитись це на столі. Гляньте, одинакова відстань до стола, і як бачите, тут значно більше п'ятно. Тобто це таке світло більше підійшло б для налобника, як на мій погляд. Ну і також ми порівняємо світло цих ліхтарів в кімнаті. В аутдор я ці ліхтарі виносити не буду, в мене є на них огляди. В аутдорі я вам покажу, як світить саме цей ліхтар. Тож давайте поглянемо.
І як зазвичай, у мене тут є контролер, який все провіряє, чи я правильно роблю. Тож, друзі, давайте зрівняємо, як світять ліхтарі. EC 150. Отаке от широченне п'ятно. М150 рефлектор і тірлінза. Це виглядає ось так. Ви подивіться, наскільки тут більше п'ятно. Особливо, якщо я отак вімкну той же самий режим. Подивіться, як на тірлінзі. Набагато зручніше. І також давайте до стіни і подивимося, як кожен з них світить. Тобто отак, отак і отак. Отож, друзі, як завжди, зйомка буде проводитись на 100-метровій території. Ліхтар недалекобійний, тому на другій частині території зйомка проводитись не буде. Я думаю, що мунлайти ми пропустимо, тому що там занадто тьмяне світло. І почнемо із основної лінійки. Це низький режим. І щось видно на відстані до метрів 15. Включаємо середній режим. Тут уже щось видно до 40 метрів. І включаємо високий режим. Тут уже можна щось побачити метрів на 60. І режим турбо. Щось я можу побачити 75-80 метрів, не більше. Як ви розумієте, режим турбо — це режим ненадовго. І тому використовувати його можна тільки епізодично. Тому основний режим при використанні — це або малий режим, або середній. Тобто на місцевості, де немає об'єктів на периферії і променю спереду є куди впертися, то все виглядає досить зручно. Широка периферія, все під ноги світить, все добре. Але якщо ми повернемося так, як я вже казав, як бачите, периферія освітлена, а середина провалена. Тож, який висновок, друзі? Без сумніву, це надзвичайно цікавий ліхтар, новинка від компанії Skilhunt. Те, що мені не подобається, що тут стоїть трипл, це доволі суперечлива думка, тому я не буду нав'язувати цей постулат. Але, як на мій погляд, для ліхтаря такого розміру трипл не найкраще рішення. От щоб зробили таку саму компоновку, але поставили сюди хоча б рефлектор, а ще краще тірлінзу, було б значно краще. У чому переваги цього ліхтаря над цим ліхтарем? Перш за все, компоновка зроблено краще тим, що не треба носити проприєтарний кабель. Тобто тут порт Type-C вбудований прямо тут. Дещо краща насічка. Тож чекаємо від Skilhunt такого ж самого ліхтаря, але хоча б з рефлектором чи тірлінзою. Якщо огляд сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.